Доброго дня, друзі! Я дуже за вами сумував і нарешті підготував нове відео. Сьогодні мова буде йти про глибоководну рибу, яка ковтає здобич вдвічі більшу за себе. Але, як зазвичай, на початку я вас попрошу підписатись, поставити вподобайку та поширювати україномовний контент. Не забувайте підтримати наше військо та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У за ку ар кодом, який бачите на екрані, або банкою в описі. Тож давайте вже починати. Відкриття глибоководної риби, що пожирає більших тварин, збурює уяву. З часів першого опису в дев'ятнадцятому столітті чорні живоглоти під назвою Chiasmodon залишаються одним з найбільш загадкових істот. У непередбачуваному середовищі глибокого океану чорний живоглот розвинув унікальні адаптації для виживання. Ця риба має лише двадцять п'ять сантиметрів довжину, тероризуючи щелепи та надзвичайно розширювальне черево, що дозволяє йому пожирати здобич, що вдвічі перевищує її довжину та вдесятеро вагу. Його шлунок розтягується, щоб вмістити велику здобич, але іноді цей процес настільки екстремальний, що шлунок рветься і риба гине. Чорні живоглоти поширені в різних регіонах Світового океану, включаючи води Атлантичного, Тихого та Індійських океанів, живучи на глибинах від сімсот до трьох тисяч метрів, де сонячне світло майже не проникає. Ці створіння вражають своєю здатністю адаптуватись до життя у повній темряві. Їх тіло чорне та без луски, що робить їх невидимими в глибинах. Коли зустрічається потенційна здобич, риба різко хапає її своїм великим ротом, в якому є зуби, спрямовані вглиб, що перешкоджає жертві вирватись. Існування такої істоти вкотре підкреслює неймовірну адаптивність форм життя в екстремальних умовах і пропонує цінну інформацію про еволюційну біологію. Спосіб життя чорної ковталки та механізм годування є яскравим прикладом того, як глибоководні організми розвинули спеціалізовані пристосування, щоб процвітати в одному з найсуворіших середовищ на Землі. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на F P V-дрони на банку в описі або за ку ар кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.